Мир вам! Слава Ісусу Христу! Дорогі браття, сестри, дорогі гості, ми дуже раді вам, що ви не відказали нашого запрошення і прибули до нас, щоб розділити разом нашу радість, котрі ми маємо цей достаток, ми бачимо в нашій місцевості, де немає такого достатку в інших місцях. Ми вдячні Богові повинні бути за той мир, спокій в нашій місцевості. І, дорогі браття, сестри, а також ми основна подія сьогоднішнього служіння нашого — це ювілей нашої церкви. Народження церкви, 100 років пройшло, три покоління, третє покоління відходить. Коли народилася церква, ми будемо слухати історію, ми будемо слухати Слово Господнє, і браття, котрі будуть нагадувати, ми будемо вдячні нашому Господеві. І щоб Божі благословення спочили на кожному із нас. Ми встанемо до молитви і попросимо Божого благословення на це служіння. Отець наш Небесний, схилившись перед величчю Твоєю, ім'я Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа, ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе за безмірну доброту і любов до нас. Ми вдячні Тобі за те, що Ти спас нас, що Ти визволив від гріха і смерті. Ми вдячні Тобі, дорогий Спасителю, за Твої муки і страждання. І сьогоднішнього цього ранкового часу ми вдячні Тобі, що Ти дозволив зустріти цей день по милості Твоїй святій, за цей мир і спокій, котрий маємо в нашій місцевості. Дорогий Спасителю, особливо ми молимо Тебе, відверни війну від нашої України, захисти цих воїнів, котрі сьогоднішнього часу захищають нашу Україну, збережи життя їхнє. А також просимо Тебе і на це служіння, дорогий Спасителю, благослови кожне серце, хто прийшов, щоб послухати, розділити оцю радість, нагадати оці події, котрі ми сьогоднішнього часу святкуємо це століття, коли народилась церква в селі Волиця. Слава Тобі і подяка Тобі. Благослови, дорогий Спасителю, також і співаючих, благослови братів говорящих, хто буде виконувати, слухати, кожне серце благослови і дай нам всім прийняти науку Твою і Тебе прославити, возвеличити Тебе, як Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.